Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Генерал Залужний відвідав військовий паризький госпіталь Британії, де лікують наших хлопців. двадцять дев'ятого листопада із прем'єром Британії без камер і преси. Генерал Залужний знову таємно відвідав військові госпіталі та поспілкувався із нашими хлопцями. Пишуть перевірені джерела, не на камеру, як політики чи Зеленський. Ви не побачите награних фото, вживу, щиро і відверто до главкома підходили солдати. Розповідали проблеми та про побратимів. Він все записував у записник. Тис руку кожному і дякував, що ще потрібно знати про нашого генерала. Також телеграм-канал «Щуренятко» зазначає, що Залужний особисто взяв під контроль ситуацію над військовим, сиротою, якому двадцять дев'ять років та в якого немає двох кінцівок. Зі свого фонду він виділив кошти на протезування парубку, якому двадцять дев'ять. Його після Лондону відправлять лікуватись в С Ш А, наш генерал. Колишній головнокомандувач, а нині посол України у Великій Британії Валерій Залужний є лідером у кількох можливих варіаціях під час виборів президента України. Такі дані соціологічного дослідження оприлюднив Центр соціальний моніторинг у вівторок, двадцять шостого листопада, передає кореспондентка зет ен ю ей. Це перше соціологічне дослідження, проведене з початку широкомасштабного вторгнення ер еф, яке демонструє електоральні схильності українців під час Великої війни. Харизма незламного лідера Зеленського вже не працює, усе більше українців замислюється над тим, що новим лідером після воєнного часу має бути людина, яка краще тямить у справах оборони та безпеки, пише журналістка Данилюк Єрмолаєва. Зараз у Зеленського лише третій рейтинг Україні, і ця ситуація тримається вже рік. Чому більше не працюють вечірні відео та оливкові футболки? Центр соціальний моніторинг оприлюднив цікаву соціологію настроїв у суспільстві. І не встигли літери дещо охолонути, на горизонт вилізла Мар'яна Безугла з постами про К. Залужного, а поплавило Мар'яну через цифри колишнього головнокомандувача зе ес у в партійному та президентському рейтингах. Якби нового гаранта українці обирали наступної неділі уже в першому турі за Валерія Федоровича, було б сорок два відсотки, а за Зеленського двадцять два відсотки. Такий розрив – це електоральна прірва, його навряд чи вирівняє переписування історії під в лапках тисячу днів війни та роздача в лапках Вовиної тисячі через листоношу Укрпошти. Що цікаво, озвучені цифри фактично повторюють непублічну соціологію, яку Банкова регулярно замовляє для розуміння настроїв суспільства. Свіжа соціологія каже, що українці більше довіряють колишньому головнокомандувачу Збройних сил України, а нині послу України Великій Британії Валерію Залужному, а також начальнику головного управління розвідки Міноборони Кирилу Буданову, аніж президенту України Володимиру Зеленському. Залужний та Буданов є єдиними з публічних осіб, у кого рейтинг довіри переважає недовіру. Валерію Залужному довіряють сімдесят два відсотки опитаних супроти двадцяти двох відсотків які йому не довіряють. Рівень довіри Буданову сягає п'ятдесят п'ять відсотків супроти тридцяти двох відсотків недовіри. Водночас президент Володимир Зеленський, який опинився на третьому місці рейтингу, має сорок чотири відсотки довіри проти п'ятдесяти двох відсотків недовіри. З чим пов'язані високі цифри Залужного, який перебуває на посаді посла у Великій Британії. Кракли Банкової самі вивели Залужного з-під рейтингового цунамі, оскільки тепер на Валерія Федоровича не повісиш ані проблеми на фронті, ані постачання неякісних мін, які нагадують скоріше диверсію проти держави на піку війни. Чимало хто питає, з чим пов'язана популярність Кирила Буданова. Він є чинним генералом війни та очільником розвідки. Кожна успішна операція ГУР МО приносить бали персоналії Кирила Олексійовича. Також величезним плюсом стало те, що він нині дає інтерв'ю лише про свої теми та перестав обіцяти каву в Криму. Банкова, очевидно, злякала, що два генерали у разі переходу в політику можуть завести по політичній партії в Раду, і там уже Зеленський буде в опозиції, бо навряд чи його візьмуть до коаліції. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.